Слава Україні! Розпочалась 748-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 72 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 114 авіаційних ударів. Здійснив 107 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Прогрес Чернігівської області, Обухівка, Амбарне, Куп'янськ, Петропавлівка Харківської області, Кривошиївка та Білогорівка Луганської області, Дружба, Торецьк, Терни, Ямполівка, Федорівка, Часів Яр, Новокалинове, Новобахмутівка, Завітне, Олександропіль, Новопокровське, Новоселівка Перша, Новомихайлівка, Водяне, Старомайорське Донецької області, Новоандріївка, Новоданилівка та Роботине Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 145 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Цієї ночі російські терористи вчергове атакували Україну, застосувавши 22 дрони типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 17 ударних безпілотників знищено. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 15 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Григорівка та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Кліщіївка, Андріївка, Ступочки та східніше Часового Яру Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 16 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог за підтримки авіації 21 раз намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники 7 разів атакували позиції українських воїнів в районах Роботиного, Старомайорського та північно-західніше Вербового Запорізької області.
На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби на цьому напрямку російські загарбники здійснили одну невдалу спробу штурму позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по одному пункту управління противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, зенітному ракетному комплексу «Бук-М1» та радіолокаційному комплексу контрбатарейної боротьби 1Л-219 «Зоопарк». Минулої доби загальні втрати ворога склали 910 російських загарбників, 8 танків, 27 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 2 засоби протиповітряної оборони, 43 дрони оперативно-тактичного рівня, крилату ракету, 44 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!